Пан Юрій буквально от вночі повернувся з фронту і от я, що ви побачили, що розповіли військові, яка найбільша зараз потреба?
Сьогодні вночі.
Вона, як завжди, технічна і по класичних параметрах. Це насамперед мова йде за дрони, бо війна дронів різного типу, розвідувальні, ударні, під різні завдання, наземні, повітряні. Це якби питання номер один. Знову відчулась гостра нестача мавіків. Сподіваюсь, що Міноборони ті закупівлі, принаймні, які публічно оголосило, що здійснює, достатньо швидко логістично потрапить на фронт. Є також труднощі, я розумію, що це пов'язано з партнерами. Це також в набоях, в тому числі стрілецьких.
Як так?
І я сподіваюся, що це тільки по окремих підрозділах. Принаймні, з частиною підрозділів ми зустрічались, де введено режим такої суворої економії. Тому сподіваюся, що цього буде достатньо ближчим часом.
А де конкретно ви, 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 якщо можна, там ви були, тобто в яких части, ділянках Східного фронту, і, і вже тоді вернемося до того дефіциту.
Вздовж всього фронту на Донеччині і е, значної частини фронту на Харківщині.
Угу. І що, і, і на Харківщині, і на Донеччині є дефіцит стрілецьких набоїв?
Е, ні, в окремих підрозділах напрямок не буду озвучувати, але насправді це є.
Ага. А якщо виникають такі історії, то це, це бардак з точки зору постачання конкретної, наприклад, там, підрозділу, бригади, чи це проблема, яка лежить в Києві?
Ну, насамперед, однозначно, це часткова відповідальність управління бригадою на рівні комбрига, комбата.
Угу.
От, відповідальність управління бригадою на рівні комбрига, комбата.
Угу.
От, але вони управлінці середньої ланки, загальне забезпечення і розуміння цілковитих потреб вздовж лінії фронту, то очевидно, що це Київ.